Капець. Такий звук, наче це не кішечка невеличкого розміру, а якийсь лев тут їсть курку. Всім привіт. Тільки що була в себе в кімнаті і почула, що дуже щось сваряться індичата. І зрозуміла, що вони відкрили, напевне, собі фіртку і вирішили самі вийти. Тому що я їх не випускала, зараз десь обідня година, вже якраз можна випустити. А вони ще, е, ну, там в себе в клітці. Ну, вони, я так зрозуміла, вирішили по-іншому. Самі. Ну, добре, що ось якраз зразу і бараболю виключу. А, клас. Камера за цей паром за заліпила камеру. А, да, оно вони вже. Як ви відкрили фіртку? От бандити! Так, качки, зваліть звідси. Що це тут таке? Диви! <laughs> Що тут робиться? Свині гуляють, бігають. А, мої зайки. Так, зараз. Дивися! Ну, кури з'їли всю гранулу. Вийдіть звідси! Може, це я не дозакрила, я заходила до них сьогодні, я не знаю. Тікайте! Так, що це там уже сусід, що перебиває город, що деренчить он з вікна мені чути. Свині хочуть бігати, бачите? Вони вже бігають. Зараз йдемо. <laughs> Ой, вони смішні, це капець індики. Зараз вам щось сипну, підемо. Так. Так, ціпунчики, ходіть. Тю-тю-тю-тю-тю. Нате, кукурудзу ще не давав. Сьогодні. Все. Так, все, індики пішли. Індички хочете йдіть, хочете ні, мені все одно. А от оцих треба. Давайте. Бандити.
Бігом. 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 А ну бігом. Бігом. Качок ніколи не бачили. Чи що, качки? Іди звідси. Давайте, бігом. Давайте ви свистуйте. Безмозглий. Погнали. Ну, треба особливе запрошення. Давайте. Ну ти подивися, що таке? Біжіть, бігом, індички, бігом. Давайте, клю-клю-клю-клю-клю, бігом. Давайте зробіть так, щоб я вас шукала. Бігом. Ой, блін. Давай. Курка, йди звідси. Бігом. Стрьомна така. Повідпадало те перо. Да шевелити тими ногами, ну зараз кури вийдуть. Ай, Боже. Бігом. Шуруйте. Шуруйте, я сказала. Ні, ти не йдеш. Ні, дорогенький, йди. Іди звідси, не підеш ти. Ти вести себе не вмієш. Так, хочу зараз випустити ще оцих. Дивись, та не підеш ти. Не підеш. І за цього індика в мене нічого не виходить зараз. Курчата. Ну ти подивись. Іди звідси. Іди звідси. І вийдіть звідси. Пошли звідси. Господи, свині верещать. Так, швидко, швидко, швидко. Давайте ви висвистуйте, бігом. Та, блін, втік. Ай, ёлки зелені. Давайте, бігом. Все. Коротше, індик прорвався. Зараз спробую його лишити там. Виходь. Давай. Яке сьогодні стресове відео. Кожна щось собі придумує. Що, селезень, ти забув, що ти можеш бути вільним? Зараз спробую індика тут лишити, а тих дурбециків погнати туди. Давай. Індик лишається. Все. Індички пішли. Індик ні. Все, О, супер. Індик дурачок. <laughs> Куди? Ану сюди йдіть. Е! Зграя! Куди? Блін. О, ці тут! О, ну звалили звідси. О, диви, вони за мною самі прийшли. А що це тут таке вже гуси наробили? Господи Боже! Це вже що, поламали гібіскус? Я в шокі. Це вже жеруть гібіскус. Чуєте, мама тут повбиває, як приїде. Дивіться, що зробили. Дивіться, дивіться. А ну йдіть звідси! А ну йдіть звідси, щоб я вас не бачила. Ідіть звідси, я сказала. Ну ти що? Ідіть звідси, ідіть звідси, пастися. Ідіть, сумасшедші. Ну, подивіться. Все одно вони за мною йдуть ззаду. І все одно будуть зараз шкоду тут робити. Ой. Я б сказала шкодяру. Так, ці там. Пішли туди. Чого ви зайда... за мною йдете? Що таке? Хочете, тварини, які будуть ходити е, за вами по слідах? Заводьте собі гусей. А ні, краще в мене купіть. Ну, ці бомженята за мною бігають завжди. Бо вони малі, мої діти. А хоча ті ж так само вони ж бігали за мною, коли малі були. Дивіться, яка яблунька красива, як тут красиво взагалі. Друзі, ще не пізно рослинки купувати, приїздіть. Або на відправочку, дуже багато різних рослинок. Це вже як я прийшла сюди, зразу й кажу вам. Бо не всі ж дивляться попередні відео, не всі ж, е, може, бачать там, наприклад, що назва відрізняється там не про е, сільськогосподарську птицю, а про рослини. Ось, але хотіли б щось придбати, будь ласка, от дивіться, які красиві кедри в нас тут є. Дивіться, які красивенні просто. Ось. Є магнолії різні, різного розміру. Є різні троянди виткі.
Й- е, Ялівці різні є, скільки хочете. Сосни кримські. Е, як вони? Кипарисовики, начебто, оце, якщо я не якщо правильно. Курильський чай, де, дерен, туї. Та дуже-дуже всякого багато. Просто краще телефонуйте. Ялини, блакитні, звичайні, багато всяких, гібіскуси. Е, значить, е, туї он дуже багато. Ну, коротше, в нас тут дуже багато всього. Е, Просто телефонуєте, прайса нема. До речі, мене запитували, чи коли у вас буде прайс, скиньте прайс, давайте прайс. Друзі, який прайс? У нас все змінюється дуже швидко. Щось е, в- в- забрали, наприклад, там якогось розміру було, е, його забрали, приїхали. Підросло, стало іншого розміру. Якийсь інший сорт з'явився. Ще щось. Це прайс — це ціла робота. Ніхто не буде сидіти замість того, щоб доглядати, вирощувати рослини, тварин і робити вам кожен раз, оновлювати прайс. Це не магазин, в якого є найманий працівник, і який е, просто його е, заключається робота в тому, щоб прорекламувати і зробити прайс, і слідкувати за тим, що де є. У нас тут його дуже багато всього. І це все обробити дуже важко, тим більше воно все постійно змінюється. Самий лучший прайс, друзі, це ви просто дзвоните і кажете, мені треба те-то, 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 що у вас є, таке, таке, таке. Яка, ро- який розмір? Мама пішла чи я пішла, сфотографувала вам, поміряла сантиметровою стрічкою, сказала ціну, ви е, замовили, ми вам відправили, або ви приїхали, забрали. Саме лучше приїхати, якщо ви десь тут недалеко від Київської області. М, е, Будь ласка, приїжджайте, вибирайте. Це саме найкраще. У нас, до речі, наш питомник розрахований, е, ну, розсадник, на, іменно на те, щоб люди приїжджали самовивозом. У нас є роками пере, е, свої клієнти, які перевірили нашу якість і приїжджають, постійно беруть моїх батьків, тому що знають якість, знають е, гарну консультацію і все інше. А про прайс навіть нічого мені не пишіть, тому що в деяких коментарях під тим відео, де є в мене е, про рослинки, запитували про прайс. Друзі, ніякого прайсу не буде. Нема, прайсу нема. Е, Прайс у нас живий. По телефону. Є номер телефону, ви дзвоните і питаєте. Тому що навіть з точки зору прайсу, ти будеш твор- творити його, ти будеш його постійно оновлювати, будеш тратити на нього дуже багато свого часу, тому що я знаю, про що я кажу. Ось, я трошки працювала в цій сфері. І людина скину, ску- скинув пла- прайс, і людина буде дивитися е, п'ять днів, тиждень, обирати, обирати, в результаті нічого не вибере, аби тільки е, голову комусь поморочить, знаєте? А людина, яка конкретно зателефонувала, значить, їй конкретно щось потрібно. Вона приїхала і взяла. Або сфотографували, розміри вказали, зробила передоплату і зробили відправочку нової пошти. Тому, друзі, ніяких прайсів не буде, ці питання мені більше не задавайте. Нема прайса, нема. У нас робота дуже швидко робиться, дуже важко, і часу на ці прайси немає. Це не інтернет-магазин, я ж кажу, в якому, який має дуже великий прибуток, що має можливість собі найняти людину, ось, і яка буде займатися сугубо цим питанням. Тому що маркетинг – це окрема професія, і, а в нас виходить так, що ми і маркетологи, ми і вирощуємо, ми і все інше, розумієте? І ми і відправляємо, ми і доставка, і все остальне. Тому ні, такого не буде. Наш домашній питомник собі, розсадник, ми собі виростили, ми собі зробили рекламу. Я в себе на каналі роблю рекламу, на O L X роблю рекламу. В Фейсбуці, до речі, ще не робила, можна зробити також. Все, більше нічого нам не потрібно. Кому потрібно, дійсно, той приїде і купить або замовить. А голову морочити своїми прайсами ніхто не буде. Так що не ображайтеся, але цього не буде. Все, друзі, пішла. Всім пока.